Доброго дня глядачам каналу Сад Вінничини. Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це відео виходить перший раз в цьому новому двадцять п'ятому році. Я не був в цьому ефірі перший раз в цьому році і хочу привітати глядачів мого каналу, підписчиків, хто дивиться мій канал, привітати з цим двадцять п'ятим роком, побажати в першу чергу це миру, добробуту, Божих благословінь. Хай Господь оберігає кожну сім'ю, кожну родину хай оберігає від всякого зла і нещастя. І хай Бог дасть нам миру і перемоги в цьому році. І я хотів показати це перше відео за обрізку, як я обрізую яблуні і другі фруктові дерева. Але цей раз хотів показати за яблуню. Це під, е, на, прищеплена вона на сто шостій підщепі, це середньоросла. І перед обрізкою ж хочу що сказати. Обрізати буду мало, тому що стараюся обрізати мало, тому що чим ми більше ріжемо, тим викликаємо рост дерева. Але все одно без обрізки не можемо, тому що є загущення крони. Хочу, буду зараз знімати перший раз іспитувати секатор, який я купив його Фелко дев'ять. Це аналог Фелко вісім, професіональний секатор. Хочу пробувати його. Тільки просто лезвія тут на ліву сторону, для лівші. Я як роблю лівою рукою, то мені треба було для лівші. Отакий він. Бачите, навіть вибито ось Фелко вісім. Швейцарська, made in Швейцарія. Бачите? Оригінал. Почнемо з нижнього ярусу. Південь звідти, значить, сонце саме більше попадає звідси. І тут, щоб саме в першу чергу, щоб було освічення крони. Плодові бруньки ось є, плодовушки. Ось верхня гілка. Я її просто обріжу.
Щоб освітити цю частину. Ось я бачу забагато гілок. Можна їх обрізати так, а можна навіть такого. О. Тобто це достатньо. Ось. Всі бокові, всі, які ростуть догори, я їх стараюся обрізати. Так само і тут. От ця гілка, вона звідси світло хорошо попадає. Ось плодовуха, хай буде. Ось цього хай буде. Ну цю можна чуть-чуть укоротити, ось плодовуха хай буде. Ось плодовушки хай будуть, не будемо рушити. Ось теж гілка. Звідси вона йде вроді би в правильну сторону. Ця лізе на цю, буде лягати на цю. Значить, я її обріжу зовсім. Получається, ось одна гілка, ось друга гілка. Йде, ця йде з одної місця з цієї. Я її заберу. Або лишу навіть на пеньочок, щоб з неї може плодовуха вирости. Отак. Невеликий пеньок, звідси виросте плодовушка. Цього буде. Бачите, тут щось вона була зрізана. Часть плодовушок є. Все вколо ось, ось плодовушки. І цю обріжу. Все, достатньо. Тут плодовушки. Ця сторона, дивіться, ось молода. Ось зрізалося. Зрізалося на пеньок, щоб пустила одну гіляку. Вона пустила нижню. Пеньок є. Пеньок цей забираю. Тільки лишаю коло цього. Ось цього є. Що з нею будемо робити? Ось є і ось є. Що ж робити? Вроді би вона на цю лягає. Ну, то і так зле. То я її просто вкорочу отаку. Щоб вона пішла сюди, щоб не мішала цей. Потім ця від плодоноса забереться, ця на пеньок сюди відріжеться. Вверху. Ця догори пішла, ця внизу лишилася, верхню забираю. Лишаю на горизонтальну. Верхню теж обрізаю. Верхню обрізаю, лишаю горизонтальну. Ось я можу втяти чуть-чуть. Є плодовушки достатньо. Все, тут лишили. Нижня гілка. Ось вона з плодовушками. Вроді вона не, не заважає. Ця лізе сюди, обрізав її. Освободив. Ось це плодовухи всі. Всі я їх лишаю, дивіться, бачите, дивіться, все плодовухи. Тут то є плодовухи. Ось вкоротив, ось є плодовушки. Бачите, всі лишаю, щоб були плоди. Ось теж дивіться, вроді йде плодовуха, вона йде вниз. Ну я її лишу поки. Можу трошки вкоротити, щоб вона не йшла сильно вниз. І цю вкоротити. Плодовухи хай будуть. Ось дивіться, ось одна є, ось друга йде. Ця ляже на цю, ця буде. Наша вона? От виходить, якби вона десь до гори росла, тут би вона була. Цю лишаю, цю, ну, десь таку втну, щоб цього лишилося.
Тут, тут, тут з плодами є. Буде лізти на цю, ляже на цю. Ось буде один плід. Повністю не викидаю, ось лишив одного плода. Ось йде з плодовухами. Ось я то з плодовухами, кінець втинаю, щоб далеко не лізло все. Ця, ця є з плодовухами. Ось. Присікаю її тут. Ось є скільки плодів, хватить. Йдемо до другого яруса. Дивіться. Ось одна, ось друга, ось третя. Що лишити? Три лишити, густо. Значить, треба якусь викинути. Ця ще може бути, цю треба викидати. Ось плодовуха, лишаю її. Отако. Викинув. Прорядив ця сюди, ця сюди. Отакої раз. І тут є плодовухи. Тут чуть притну кінчика. Все. Зверху. Ось є плодовушки. І можна було не відрізати, тако вона все ляже на цю, як буде яблуко внизу. Ця теж тут буде. Ну я тако чуть-чуть обріжу все-таки, щоб ці верхні позрізаю. Так. Вершок. Вершок. Дивіться. Ось я зріжу. Забагато навіть. Оцю навіть забагато. Трошки забагато. Оцю лишу сюди. Всі горизонтальні стараюся лишати. Всі горизонтальні стараюся лишати. Там плодовухи. О. Ось, ось так, да, воно виходить. Він нахилений туди. Значить, треба зробити його. О. О. Той не втинає, тому що вона сюди нахилена, значить, та буде на ту сторону. Якраз вирівняє дерево хоч трохи со временем. Цю, ну, от і приблизно тако. Ось ще є одна гілячка. Внизу можна було б її вирізати, не буду. Оце, це в принципі і вся обрізка. Ось ще ляже на цю, значить треба так, або цю викидати, або цю викидати. Я викину цю. Лишу ось таку. Даже її можу. Тако, да. Вона пусте звідси. Все.
Все, що виходить? Всі яруси на боки. Дивіться, все. Ніде нічого не переплітається. Йде, є просвіт звідси, йде просвіт. Можна було цього викинути, але вона ще хай буде. Потім цього забереться, вона буде одна. Я відплодоносив. Все, є просвіти, є горизонтальні гілки, які закладені з плодовими. І є вертикально одна. Отаким, отаким способом я формірую яблуню на сто шостій підщепі, десь її третій рік чи четвертий рік вегетації. Надальше я буду ще на середньорослі, і на низькорослі, і на грушах покажу, і на кісточкові, ну кісточкові я туди вже до весни ближче подивлюся відео. А поки дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, кому це цікаве відео було. І все буде Україна.